Власне, сьогодні я підсумовувала парламентський саміт нашої Кримської платформи. Це вже четвертий саміт. Я презентувала підсумковий документ. Ще раз наголосили на питаннях територіальної цілісності і непорушності українських кордонів. Також в цій заяві, звичайно, що звучить питання і трибуналу спеціального над агресором, звільнення політичних в'язнів і всіх заручників або повернення всіх українських дітей, неможливість і заклик до міжнародних партнерів, парламентів інших держав не спілкуватися і не комунікувати з окупаційними адміністраціями і їх так званими представниками. Тобто ми ще раз в цій заяві сказали, що Крим – це Україна, що будь-які територіальні поступки не є можливими, що ми ніколи не здамо наші території і наш народ. І тому всі ці країни-учасниці, а це, нагадаю, біля 70 країн-учасниць Кримської платформи цьогорічної, окрім того, були представники з Латинської Америки, з африканського континенту, і теж це дуже важливо, були з Південно-Східної Азії відеозвернення. Було дуже важливе звернення Майка Джонсона, спікера Палати представників Сполучених Штатів Америки, який у своєму зверненні сказав про неможливість якихось територіальних претензій і йти на поводу, власне, в агресора, про важливість продовження санкційного тиску на Російську Федерацію, щоб, власне, ця війна, вона завершилась. Тому я дуже задоволена результатами цьогорічного вже четвертого саміту Кримської платформи. Дуже важливо, що цього року він проходить у Швеції. Наступний рік нас буде приймати, дасть Бог, Велика Британія. І, власне, ми вже показуємо, да, що ми починали, власне, з країн, які мали теж досвід війни там в 20 столітті, а тепер ми перемістилися фактично в Північну Європу, ми переміщаємось в Британію наступного року, що ідея Кримської платформи, ідея суверенітету, територіальної цілісності, підтримки суверенітету держави, вона є універсальною, і саме тому це важливо, що ми його проводимо зараз, особливо з огляду на перемовний процес, який відбувається зараз і вчора відбувався у Швейцарії, з огляду на той план, або, як тут наші колеги це називають і в кулуарах в тому числі, віш-ліст Путіна, що ми на це не йдемо, і наші міжнародні партнери нас в цьому підтримують.